Повнорозмірні Bluetooth-навушники RZTK MS 100 чорного кольору мають логотип на дужці та велику букву R на чашках. М'яка підкладка мінімізує тиск на голову, знижуючи напругу під час тривалого використання. Великі круглі чашки з м'якою підкладкою зі шкірозамінника не давлять на вушну раковину. Все це в поєднанні з незначною вагою робить навушники практично невідчутними на голові. Керування знаходиться на лівій чашці навушників. Увімкнення, вимкнення, перемикання треків, регулювання гучності, відтворення, пауза та керування викликами. Підтримка бездротового зв'язку Bluetooth версії 5.1. Також можливо дротове під'єднання. Навушники обладнані виходом 3,5 мм міні-джек. Технологія Extra Bass забезпечує потужний чистий звук низьких частот. Вбудований у корпус навушників мікрофон дає максимально чисте звучання. До 8 годин безперервного відтворення. Акумулятор має LED-індикацію. Заряджаються навушники за допомогою кабелю Type-C. Режим активного шумозаглушення відсутній. Навушники сумісні як з iOS, так і з Android пристроями.